Ви впевнені, що знаєте все про цю пігулку? Щодня ви бачите її в аптеці. Можливо, вона просто зараз лежить у вашій домашній аптечці, захована в далекому кутку. Аспірин – звичайний засіб від головного болю чи температури. Принаймні, так нам завжди казали. Але що, коли я скажу вам, що це обман? Ні, не сама пігулка. Обман у тому, наскільки мало ви про неї знаєте. Що як я скажу вам, що її найдивовижніші, найнеймовірніші властивості від вас просто приховують? Чому приховують? Замисліться, навіщо фармацевтичним гігантам продавати один копійчаний засіб, який вирішує десятки проблем, якщо можна змусити вас купити 10, 20, а то й 30 дорогих препаратів вузької дії? Для городу – одне, для прибирання – інше, для краси – третє, а для здоров'я – цілий список, від якого порожніє гаманець. Сьогодні ми зруйнуємо цю систему. Я розкрию вам секрети, які лікарі не обговорюють на прийомі, а виробники побутової хімії воліли б поховати назавжди. Ми поговоримо про те, як ця маленька пігулка творить справжні дива в побуті, в саду і навіть для нашого тіла у способи, про які ви й не здогадувалися. І перш ніж ми почнемо, я зобов'язаний сказати, уся інформація в цьому відео – це народний досвід, перевірений десятиліттями, але він має ознайомлювальний характер. Будь-які поради, що стосуються вашого здоров'я, вимагають обов'язкової, я наголошую, обов'язкової консультації з вашим лікарем. Я даю вам у руки потужний інструмент, але користуватися ним потрібно з розумом. Не займайтеся самолікуванням. Пообіцяйте мені це. А тепер почнемо з простого, але дуже наочного прикладу. Згадайте це прикре відчуття. Ваша улюблена білосніжна сорочка чи блузка. Ви носили її із задоволенням, аж ось під пахвами з'являються ці вперті жовті плями від поту. І жодні відбілювачі, навіть найдорожчі, не можуть їх вивести до кінця. Здається, річ безнадійно зіпсована. Ви вже готові відправити її на дачу або, що ще гірше, просто викинути. Зачекайте, не поспішайте. Візьміть до рук той самий аспірин. Вам знадобиться всього 2-3 пігулки, потовчіть їх на порошок. Ось так, у звичайній ложці. Додайте трохи теплої води, буквально чайну ложку, щоб утворилася густа кашка. Нанесіть цю пасту просто на жовту пляму, не бійтеся, втирайте її в тканину, залиште так на годину, можна на дві. А потім просто виперіть річ, як зазвичай. Ви будете шоковані, плями зникнуть безслідно, наче їх ніколи й не було. Ваша білосніжна річ знову стане білосніжною. Проста хитрість, яка заощадить вам і гроші, і улюблений одяг. Але це лише початок. Побутова магія аспірину на цьому не закінчується. Вам подарували гарний букет квітів. Ви ставите його у вазу, милуєтеся ним. А наступного дня голівки вже похилилися. Знайома ситуація. Прикро. Чи не так? Хочеться, щоб краса тішила якомога довше. І знову на допомогу приходить аспірин.
Перш ніж ставити квіти у воду, киньте у вазу лише одну потовчену пігулку. Саліцилова кислота не дає розвиватись у воді гнилих бактеріях, які закупорюють стебла і заважають квітам пити. В результаті ваш букет простоїть свіжим і яскравим у два, а то й в три рази довше. Перевірте самі, різниця вражає. Йдемо далі. Ванна кімната. Вічна боротьба з вапняним нальотом і мильними розводами на хромованих кранах на душовій лійці. Можна, звісно, купити їдку хімію, від запаху якої паморочиться в голові. А можна, ви вже здогадалися. Розчиніть 5 пігулок аспірину у літрі теплої води. Змочіть у цьому розчині ганчірку і протріть потухнілі поверхні. Кислота м'яко розчинить наліт, не пошкоджуючи хром. Промийте чистою водою, і ваші крани заблищать як нові, без зайвих витрат і шкоди для дихання. Здавалося б, уже чимало, але ми тільки розігрілися. Зараз ми вийдемо з дому і вирушимо туди, де аспірин здатен створити справжнє диво врожаю. Ми йдемо на дачу. Кожен дачник, кожен, хто вкладає душу у свою землю, знає цей біль. Ви з любов'ю готуєте живці рідкої рози чи сортової смородини, ставите їх у баночку з водою і чекаєте день другий, тиждень, а корінців усе немає. Живці просто стоять, повільно вмираючи у вас на очах. Або ваша дорогоцінна розсада, яку ви пестіли і леліяли з лютого, стоїть на підвіконні, тонка, слабка, витягнута, серце кров'ю обливається. Але що, коли я скажу вам, що вирішення цієї проблеми знову лежить у вашій аптечці? Що саліцилова кислота в аспірині – це і є той самий природний гормон росту, найпотужніший стимулятор, який змусить коріння з'явитися буквально з нізвідки. Усі ці дорогі порошки для укорінення часто мають в основі саме її, тож навіщо платити більше? Рецепт до сміху простий. Розчиніть одну пігулку аспірину у 2 літрах відстояної води. Цим розчином полівайте вашу розсаду раз на тиждень або поставте в нього живці. Ви побачите, як рослини оживуть на очах, стебла стануть міцнішими, листя зеленішими, а коріння полізе так, ніби змагається одне з одним. Це не магія, це наука, яку від нас чомусь ховають. І це ще не все. Є ворог, страшніший за слабку розсаду. Його ім'я знає кожен городник і вимовляє здригаючи. Фітофтора. Ця зараза здатна за кілька днів знищити весь ваш врожай помідорів, над яким ви працювали півроку. Ви боретеся з нею, оприскуєте хімікатами. Але вона повертається знову і знову. Аспірин і тут стане вашим невидимим щитом. Він діє не як отрута, яка вбиває грибок. Він працює набагато хитріше. Він зміцнює власний природний імунітет рослин, робить їх настільки сильними, що хвороба просто не може до них причепитися. Запам'ятайте цей рецепт і поділіться їм зі сусідами. Одна пігулка аспірину на 3-4 літри води.
Добре розмішайте й оприскуйте ваші томати, огірки, картоплю раз на 2 тижні, починаючи з середини літа. Ви не лікуєте хворобу, ви робите так, щоб вона навіть не наважилася з'явитися на вашій ділянці. Ми врятували одяг, продовжили життя квітам, захистили наш урожай. Ми використали силу аспірину в зовнішньому світі. А ось тепер ми поговоримо про найцікавіше і найсуперечливіше. Про те, як ця пігулка може служити нашому тілу способами, про які не прийнято говорити вголос. І тут я ще раз закликаю вас до максимальної обережності та мудрості. Ваше тіло не город. Спочатку порада лікаря. Завжди. Уявіть, вечір. Ви готуєтеся до сну і раптом на обличчі відчуваєте це. Назріває болючий червоний прищ. Або влітку вас вкусив комар, і місце укусу нестерпно свербить, роздулося і заважає спати. Дрібниця, але як же вона псує життя? Не потрібно бігти за дорогими мазями, ваш засіб уже у вас в руках. Потовчіть пігулку аспірину. Крапніть буквально одну краплю води, щоб утворилася паста, і нанесіть її точково, просто на проблему. Протизапальні властивості аспірину творять дива. Через 15-20 хвилин змийте. Ви побачите, як почервоніння спаде, а свербіж вщухне. Це швидка допомога, яка має бути в арсеналі кожного. Йдемо далі, до проблеми, яка знайома багатьом, особливо з віком. Наші ноги. На топтиші загрубіла суха шкіра на п'ятах, яка чіпляється за шкарпетки та простирадла. Можна ходити на дорогі процедури педикюру, а можна влаштувати спа-салон у себе вдома. Налийте в тазик теплої, комфортної води. Розчиніть у ній 5-6 пігулок аспірину. Занурте ноги в цю ванночку і просто відпочиньте 20 хвилин. Почитайте книгу, подивіться телевізор. Ацетилсаліцилова кислота м'яко розм'якшить омертвілу шкіру, а також бореться з грибком. Вже після кількох застосувань ви можете помітити колосальну різницю. А тепер торкнемося того болю, який знайомий майже кожному після 60. Той самий ниючий, тягнучий біль у попереку після роботи на дачі. Або коліно, яке починає крутити на погоду так, що неможливо знайти собі місця. Звісно, ми приймаємо знеболювальне всередину, але ж воно не завжди не шкідливе для нашого шлунка та печінки. А що, як я скажу вам, що можна впливати на біль ззовні? Існує старий і майже забутий народний рецепт компресу, який витягує біль за ніч. Але будьте вкрай обережні. Спочатку обов'язково перевірте на маленькій ділянці шкіри, чи немає у вас алергії на компоненти.
Отже, потовчіть 3-4 пігулки аспірину на порошок. Змішайте його з чайною ложкою теплого, рідкого меду до стану густої пасти. Нанесіть цю суміш на чисту тканину або марлю і прикладіть до хворого місця, до попереку, до суглоба. Зверху накрийте поліетиленовою плівкою і вкутайте теплим шарфом. Залиште на кілька годин, а краще на всю ніч. Протизапальні властивості аспірину, підсилені зігрівальним ефектом меду, можуть принести значне полегшення. Це не панацея, але як потужний допоміжний засіб вона безцінна. І ще один секрет для краси, який особливо стане в нагоді тим, хто відвідує басейн або має дуже жорстку воду у водопроводі. Чи помічали ви, що з часом світле волосся може набувати негарного зеленуватого або рудуватого відтінку? Це відбувається через мінерали у воді, особливо мідь. Волосся стає тусклим, неживим. І знову аспірин приходить на допомогу. Розчиніть 6-8 пігулок у шклянці теплої води. Після того, як ви помили голову шампунем і змили його, прополощіть волосся цим аспіриновим розчином. Ретельно просочіть його. Зачекайте 10-15 хвилин, а потім змийте чистою проточною водою. Кислота нейтралізує мінеральні отклади, поверне вашому волоссю блиск і чистий відтінок. Простий трюк, який використовують навіть деякі професійні перукарі, але ніколи вам в цьому не зізнаються. Ось ми і розглянули 10 способів, 10 маленьких секретів однієї пігулки. Від порятунку білої сорочки до боротьби з хворобами томатів, від гладких п'ят до полегшення болю у суглобах. Замисліться на мить. Чому ця інформація не лежить на поверхні? Чому ми повинні вишукувати її по крихтах у старих записниках наших бабусь або на забутих форумах в інтернеті? Відповідь проста і цинічна – тому що на цьому не заробиш. Набагато вигідніше, коли ви купуєте окремо відбілювач, окремо засіб для чищення, окремо добриво для городу, окремо крем від прищів. Це індустрія з мільярдними оборотами, побудована на нашому незнанні. Сила в знаннях, особливо в знаннях простих, доступних і ефективних речей. Наші предки були мудрішими за нас. Вони не мали доступу до тисячох баночок і тюбиків. Вони вміли використовувати те, що було під рукою, по максимуму. І аспірин, який тоді називали саліциловою кислотою, був одним з їхніх головних помічників. Саме тому я створив цей канал, щоб повертати вам ці втрачені знання, щоб робити ваше життя простішим, здоровішим і економнішим.
А тепер я хочу звернутися до вас. Напевно, це не всі секрети. Напевно, у вас, у ваших мам і бабусь були свої фірмені рецепти використання аспірину. Можливо, ви знаєте 11-й, 12-й, 15-й спосіб. Не тримайте це в собі. Це наше спільне надбання, наша спільна мудрість. Обов'язково, я вас дуже прошу, напишіть про свій досвід у коментарях під цим відео. Давайте разом зберемо найповнішу енциклопедію народних хитрощів. Давайте покажемо, що наша колективна пам'ять сильніша за будь-яку рекламу. Якщо ви вважаєте, що це відео було для вас корисним, якщо ви дізналися хоча б один новий трюк, який полегшить вам життя, поділіться цим роликом зі своїми друзями, з рідними, сусідами по дачі. Нехай якомога більше людей дізнаються правду. І, звісно, щоб не пропустити наші наступні випуски, де ми розкриватимемо секрети і інших копійчаних засобів, підпишіться на канал і обов'язково натисніть на значок дзвіночка. Так ви першими дізнаватиметеся про вихід нових відео. А просто зараз на вашому екрані з'явилися два ролики. Натисніть на будь-який з них, і ми продовжимо нашу розмову. Дякую, що були зі мною. Живіть легко, живіть мудро і пам'ятайте, сила у простих речах.